Основне, що я сьогодні буду робити, і навіть не завершу, а тільки покажу вам початок, тому що потрібно буде залишити хоч би на одну-дві доби, щоб воно промаринувалося. Це в нас буде рублена куряча ковбаска у рукаві і запечена в духовці. Її можна і відварювати, але мені більше подобається запечена в духовці. Що для цього потрібно? У мене є тут 350 грамів фаршу. Краще, якщо це тільки куриний, щоб зовсім була куряча ковбаска. Але в мене фарш змішаний, я роблю завжди. Трішечки такий свиний, жирненький і куряче філе. І тут уже з цибулькою. Воно промариноване, воно дуже, це заморозки, дуже смачненьке. І ось такі курячі бедра вже без кісточок. Тут у мене кілограм і там 50 грамів, по-моєму, але я зніму шкірку, то якраз буде кілограм. Оце разом у мене вийде кілограм 350 грамів. Потрібно буде до цього паприка, ось така в мене є. І потрібно буде сіль, перчик до смаку, але солі небагато, тому що основна сіль у мене ось такій приправі. Вінницький м'ясник, там багато різних сумішей. Чому саме ця приправа? Тут і нітритна сіль, все-таки нітритна сіль, вона зберігає, дає такий специфічний смак і довше зберігається потім сама ковбаса, довше зберігається, і колір зберігається. Її тут така мізерна кількість, що можете не боятися. Кам'яна сіль, часник, коріандр, перець чорний, корінь імбиру, цибуля, базилік, тим'ян і мускатний горіх. Все те, що потрібно для такого смачної, смачної ковбаски. Тому я на таку кількість я використаю 1 столову ложку. Потрібно ось такий рукав для запікання. Можна, якщо зовсім немає у вас, можна і взяти харчову плівку, але все-таки краще рукав для запікання, якщо будете робити це в духовці. Перш за все, що нам потрібно зробити, це відчистити самі ці стегна від шкірочки і нарізаємо на тонесенькі-тонесенькі смужечки. Порізали, тепер накриваю я харчовою плівкою, і нам потрібно побити молоточком для того, щоб розбити структуру самого м'яса, щоб було більше таких білкових ниточок. Все зсипаємо у мисочку, і тепер фарш нам потрібно буде ще раз перебити його, щоб він був такий пастоподібний, зовсім однорідний, ось такий. Все зсипаємо тепер в одну кучку, в одну миску і починаємо присолюємо. Пам'ятаємо, що у нас основна сіль буде у спеціях. Додаємо мелений перець, додаємо Чайну ложку добру таку сушеного чеснику, повну столову ложку з гіркою спецій, у мене це вінницький м'ясник, і червоної паприки десь чайну ложку. Гарненько потрібно змішати добре-добре їх. А тепер додаємо охолоджені вершки обов'язково і змішуємо до тих пір, поки воно буде ось такою масою, така, щоб ці нитки були видно. Замотую харчовою плівкою і на 2-3 години у холодильник. Беремо рукав для запікання. Пройшов час уже, розділяємо цей рукав для запікання, розриваємо його збоку, робимо таким одним полотном. І нам обов'язково потрібно буде, умовно розділяємо на дві ковбаски такі і притрушуємо паприкою, можна копченою паприкою, щоб такий трішечки був прикопчений аромат. І тепер вистеляємо, викладаємо ось так половинку відділеного фаршу, уплотняємо його рукою гарненько, збиваємо його і так уплотняємо його. І починаємо скручувати рулетик самою рукавом для запікання. Дуже ущільнюємо і придавлюємо, щоб там не було пустот. От. І ось тепер як цукерку зробили, і катаємо по столі, катаємо, катаємо до тих пір, трошки можна підбити, для того, щоб не було пустот. І з однієї сторони зав'язати. Все, що в нас зайве, відрізаємо ті хвостики, ще раз гарненько уплотняємо, підбиваємо. Зайві хвостики відрізаємо, ось так вони нам зайві. І тепер це можна отак робити, прив'язки такі, а можна їх не робити. Я роблю для того, щоб колбаска була щільнішою. Гарно замотую, щоб вона не розмотала, щоб вона була гарненька. І таким же чином я роблю і другу. Ось так. І те саме я роблю і з другою ковбаскою. Вийшла одна трішечки більша, одна менша, але це вже не принципово. Чим більше ми її змішуємо сам фарш і отак замотуємо, вона буде більш щільніша така і однорідніша, не буде розламуватись так. Ось такі красуньки. І ось тепер мені потрібно їх покласти в холодильник на одну добу.
Пройшла доба, гарненько встоїлася, ковбаска така промаринувалася хорошо. І ось така форма в мене із решіточкою. Будемо готувати на водяній бані. Наливаємо воду по решітку і ставимо у духовку. Духовка в нас розігріта до 200 градусів, але потім, коли ми поставили цю ковбаску, ставимо її на 100 градусів на годину і 20 хвилин. І потім залишаємо в духовці до повного охолодження. Ось вона у нас охолола, я розрізаю її ось так. І одну я ковбаску замотаю у фольгу і покладу в заморозку, буде до свят. А другу зараз ми з вами попробуємо. Ось така вона щільна, однорідна і дуже гарна. Так що готуйте.